Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде відео про гардероб, а саме про те, що новенького у мене з'явилося в гардеробі. І я нарешті дошила своє пальто. Почну з, саме з цієї піжами, як її називають на сайті Next. Це, до речі, зроблено by Next, я її конкретно вам рекомендую. Але це мій домашній костюм саме на літо. Це не трикотаж, і це прекрасно. Вона тримає форму. Вона, штані були трошки задовгі, тому я їх обрізала, як мені потрібно. І перешила, звичайно, гумку в талії, тому що вона була завелика, і вийшло все просто чудово. Тут є, бачите, кишені. Всім рекомендую. І саме з покупкою цієї піжами <laughs> у мене вийшов інсайт. Я подивилася на ціну на українському сайті, виявилося, що практично все, що зроблено Next в Україні, дешевше в середньому на п'ятсот тисяч гривень. Далі буде шок-контент, так що пристібніть ремені безпеки. <laughs> Я порвала свою шкіряну спідницю. На роботі випадково присіла і на неї, он, бачите, був переоблік. Ми рахували речі, які там треба, і, і позаду нас, на, на, наступила на неї, і вона тріснула. Ну, сумно, що зробиш, але я її доволі довго носила, багато, тому ну, сумувати сильно не треба. Можна з неї переробити, до речі, спідницю міні і носити в наступному році з високими чоботами і колготками. Я давно хотіла чорну спідницю, ні, не так, я хотіла собі її зшити. Але віскози я тут знайти в магазинах не можу, лише шовк. І щоб зшити мені спідницю ось таку довгу по косі з шовку, мені потрібно сто фунтів. Я жаба. <laughs> Вирішила сто фунтів не втрачати, все ж таки купити з віскози і просто її по собі, ну, переробити. А до цієї спідниці по косі з віскози у мене є ось такий кардиган сто відсотків вовни. І ось таким чином я зараз вам все це примірю і покажу. Така, ну це вовна сто відсотків. Але бачиш, вона на сайті начебто чорна. Хоча вона не чорна, а такого темно-сірого та кольору. І це мені дуже подобається, тому що спідниця теж сатин, він же не чорний, він робить колір теж такий не темний, не чорний. Так, етикетку щойно відрізала, у мене розмір М. Що хочу сказати? Це неймовірна довжина. Такі спідниці саме з віскози дуже складно знайти. Але вони на сайті українському <laughs> чомусь дорожчі, ніж тут. Напевно, з-за того, що це не Next.
а інший бренд. Я постійно собі все отут вшиваю. Це потребує деяких витрат часу, але все відбувається у мене з цим добре. Білі кросівки, зручне взуття, те, що потрібно. А ще у мене є отакі гумки. Хтось заміняє їх на гумки для волосся. Я собі зробила окремі, бо для волосся вони передавлюють мені руки, мені незручно. Цей джемпер я взяла саме як робочий одяг. Я його конкретно рекомендую. Це Lamb's Wool, але вона доволі м'яка. Це не кашемір, але ну от супер. Собі також я тут, дивіться, дошила <laughs> гудзик маленький, щоб сильно, ну, не розкривалося. І у мене не було чорного, то дошила такі, як ось ці основні. А якщо цього не робити, то можна використати хустку. Ось такий образ. Далі у мене ось така сукня. Це сукня сто відсотків бавовна. І вона ось цей літній постійний тренд, крошет. Ну, вона в даному випадку не в'язана, а плетена. І вона фантастична, просто пречудова. Чим? По-перше, у неї нормальна, нарешті, довжина, не оце все куценьке. Вона пряма, у неї немає відрізної талії. Це саме те, що от мені подобається, тому що най-, найчастіше так, що якщо сукню купляєш, то талія відрізна, то вона не сідає по талії там, де мені б хотілося. У цієї сукні є проблеми. <laughs> По-перше, нема чохлу внутрішнього, тобто вона повністю прозора, і треба цей чохол знайти або зшити, або, ну, додати щось. Я би її переробила, зараз я її примірю і покажу, що саме я хочу переробити. Перше, отут на плечах я хочу це підняти. Ось таким чином і зробити вище горловину. Приблизно так. І одне плече зробити або на кнопках, або тут позаду зробити гудзик, ну, щоб вже голова війшла. Одразу е, пройма стає вищою, і вже бюстгальтер не видно. Тут я нічого вшивати не хочу. Ось, ось так я не хочу робити. Я хочу, щоб воно було отак, йшло рівно, як воно йде.
Чохол, можливо, я зроблю такий, що буде доєднуватися до сукні, або окремий, і він, він буде так, десь тут закінчуватися. Візьму хустку, і це вже буде трошки інакше. Ем, або одягнути зверху блейзер, або одягнути зверху ем, сорочку та інше. Отже, таке у мене <laughs> е, про літо я ще не знаю. От, до речі, до цієї сукні е, скажіть мені, що ви думаєте щодо цього, чи вважаєте ви, що потрібно купляти такі сукні, а потім отак переробляти. Ну, а ми рухаємося о, до ось цих красунчиків, які майже сто п'ятдесят років. Це джинси п'ятсот один Levi's, і я їх купила вчора. Чекала на них більше року, ходила в магазин, виглядала, і нарешті вони з'явилися. Отже, ці джинси йдуть на болтах. Це розмір у мене двадцять восьмий. Я не знаю навіть еквівалент якого розміру нашому розумінні, не можу нічого сказати. Але все рівно, бачите, тут є свобода в талії, їх все рівно треба переробляти. Одягну пасок і оцю всю свободу, що позаду, я заховаю. До речі, це мої перші джинси від Levi's. Е, футболка це у мене з Next, і якість у неї як кос, але ціна, ну, мабуть, в два рази нижче. Я залишу вам посилання на цю футболку, я чомусь думаю, що в Україні теж можна замовити. Я її прям рекомендую. Це у мене, здається, розмір дванадцятий на мені. Так, ю кей дванадцять. Отже, подивіться, будь ласка, на низ. Довжина цих джинсів двадцять вісім. двадцять вісім, це, здається, от звідси і вниз. Але я наміряла двадцять сім. Я міряла, це середня довжина, є ще на два сантиметри коротша, є на два сантиметри довше. І мені вона йде ось така обстряпана. Бачите? Мені це дуже, ну не те, що не подобається, виглядає якось, ну не знаю, нормально виглядає, ну може трошки, так знаєте, неохайно. А я взяла і підшила, може вони будуть виглядати більш охайно так, з такою довжиною. Оце зараз мені треба обрати, яка довжина мені подобається. Мені подобається більше довжина, якщо так загалом дивитися, вкорочена, та, що підшита. Скажіть, яка довжина краща? Права неохайна, ліва охайна. Навіщо я чекала саме цей денім темно-синій? Тому що у мене є блейзер, який я шила собі, здається, ще два роки назад. Це такий перший блейзер з вовни. І я вам скажу, як для першого блейзера він виглядає офігенно. Але я його не ношу, тому що мені його, ну от якось, я от чекала отакий денім і ніяк не могла його знайти. І от нарешті цей денім з'явився, і зараз я примірю повний аутфіт.
Ну, ось так все це виглядає. Як вам? Мені так подобається це поєднання кольорів. Просто неймовірно, правда? І так я буду ходити на роботу. Так, може щось додати? Може додати окуляри від RayBan. Всі такі. Так? Так, і в мене є ось ця сумка, вона класно поєднується, я її обожнюю. Вона класно поєднується з металевими деталями, з моїми сережками металевими. Тут, до речі, теж така металева оправа на окулярах. І ось так можна йти і працювати, заробляти гроші на нові речі. <laughs> Ой, боже мій. Це е, трикотажна сукня, вісімдесят відсотків вовна, е, на сейлі з Бенетону. І зараз я її вам примірю. Да? Що в рубчик видно, да? Отже, знайшла я цю сукню на Бенетон. І навіщо я її купила? Ну, по-перше, вона довга, і вона перекриває ось ем, різницю між чоботами і ногою. Я можу не одягати колготки, їх рідко дуже тут одягаю, тому що мені спекотно. Також у цієї сукні були розрізи на руках, отут по швах, і розрізи по бокових швах внизу. І я все це позашивала. Це у мене замшевий пасок. У мене є, бачите, тут така гумочка секретна, яка тримає цей хвостик. Да. І подивіться одразу як, да? Яка я гарна, красива дівчина. Ось так виглядає ця краса. Цю сукню я не буду, не планую носити на роботу. Я її планую одягати своїм, зі своїм новим ам, пальтом. Паль, ким чим? Пальтом. Так? Почала я шити це пальто початок грудня. Зараз у нас початок лютого, і ось два місяці я його шила, шила і ледь зшила. Чому так довго? Тому що, друзі, виявляється, що грудень і січень – це найскладніші місяці в моєму житті. Наступне своє пальто я почну, <laughs> сподіваюся, шити ще влітку.
Боже, яка неймовірна леопардова краса. Це леопард, ви ж знаєте, що я дуже люблю цей принт, і одночасно з цим він сірий, такий нейтральний. І це, oh my God, це так гарно, це так adorable. Так, що тут? Тут є кишені. Воно, до речі, зшито, крой у нього такий, крій у нього такий, як от у пальта Max Mara, з вставними ласт, е, ластовицями, так, вставними частинами під руками. Але у пальта Max Mara за короткий рукав я зробила довгий, і щоб ще, отак, бачите, його трошки підкотити і відчувати себе максимально комфортно. Тут доволі велика е, свобода. Я не пам'ятаю вже яка, я додам це в описі внизу відео. Чомусь, я не знаю чому, я замовила лише чотири гудзики, хоча, якщо дивитися на пальто Max Mara, класичне пальто, там, це Icon Coat, то там ще має бути два отак гудзики. Ну, вже наступний раз я замовлю, в наступному своєму пальті замовлю шість гудзиків. Так, ну тут теж кишеня всередині це віскоза ацетат. Іншого, на жаль, не було підкладу, то який вже є, але він прикольний, приємний, він так блищить чудово, у нього є малюнок, який допомагав мені його дуже швидко кроїти. Я можу його застібнути, хоча це от такий образ для вечірніх прогулянок. Ще можна намотати шарф, одягнути шапку, одягнути рукавиць, рукавички і прогулятися <laughs> в Bicester Village. Те, що ми любимо з моїм чоловіком вечором робити, щоб витрачати наїдені е, за вечерю калорії. Зараз я одягну пасок, хоча е, насправді пасок я рідко одягаю в пальті, або отак хожу, е, ну, або просто так от на гудзик чіпляю і все. Ну, звичайно, пасок формує фігуру. Мені дуже подобається, що він довгий. У мене немає тут петель для паску. Ну, я не планувала, якщо чесно. Так мені все максимально подобається. Тут, до речі, є витачка, вона схована під коміром. Ну, для балансу це якраз те, що потрібно. Ну, я сподіваюся, вам сподобалося моє пальто. І, здається, я вже все, що хотіла, вам приміряла. А, так давайте ж додамо сумку.
Це окуляри від Lespec. І ось, дивіться, яка краса. Просто супер, правда? Так, так. Ой. Я просто собою насолоджуюсь. Друзі, ну, напевно, на цьому все. Дякую, що були зі мною, дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, ну, знаєте, що робити. Вподобайку, підписку і так далі. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте!